Ми вже вообще розсілися. Анька прийшла, вже по п'ятдесятки гахнули. Я, до речі, зловив ще два подлящика. Зараз покажу вам, похвастаюсь. Ну, зараз вже буду йти розпалювати костер і будемо займатися шашличками, да, Анька?
Да, вже запряг детей распаливать костер.
Да, вже Данька вон костер палить, зараз перегорить і піду. А поки пішли, вам покажу свій улов. Зараз, до речі, так гарно спочатку брала, одна, друга, третя. А зараз щось затихло трошки. Погодка класна. Правда, затягнуте все, але все рівно погода бомба. Пішли, покажу рибу. От така у нас обстановочка. Вітер стих, не жарко, красота. Сейчас покажу вам уловчик. Два подлящика і карасик. От так, от бачите, дивіться, які красавчики. Уже майже лящик. Ну нічого, для начала непогано. Згодні зі мною.